Все почалось у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Ільдефонс Серда, тоді ще не дуже відомий архітектор, отримав завдання перетворити смердюче, жахливо перенаселене місто, яким тоді була Барселона, на справжню перлину, символ краси та розвитку Іспанії. Погодьтесь, завдання не є з найлегших. Та у нього все вийшло. Так на світ з'явилися всім нам відомі блоки, а згодом і суперблоки. Це відео про суть міського планування Барселони. Після його перегляду ви зрозумієте головну ідею, що стоїть за цими так званими блоками, в чому їх геніальність та недоліки. Також я розповім про одну просту схему, яка вже в рази підняла комфорт цілого міста, а також про те, чому в майбутньому в Барселоні не залишиться місця для автомобілів. Почнемо з найочевиднішого питання. Чому квартали в Барселоні мають таку дивну форму? Барселона – це місто, що практично всю свою історію розбудовувалося згідно центральних планів. На відміну від інших сучасних міст, воно ніколи не розросталося стихійно, не розповзалося. Будь-яке розширення завжди робилося свідомо і наперед продумано. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році настав час чергового розширення. Цього разу план розробляв Ільдефонс Серда, геніальний архітектор, який, до речі, придумав термін «урбанізація». Те, що він придумав, справді надзвичайне. Шкода, що йому не судилося здійснитися до кінця. Кожен блок, або ж як він це називав мансана, що іспанською означає яблуко, повинен був мати практично одинакові пропорції, однакову висоту будинків та кількість зеленого простору всередині. Серда хотів переконатися, що абсолютно кожному мешканцю буде достатньо таких базових необхідностей, як вода, чисте повітря, вентиляція, сонячне світло і так далі. Будівлі були розміщені таким чином, що максимізували кількість денного світла. Що цікаво, самі будівлі займали не більше п'ятдесят відсотків загальної площі блоку. Весь інший внутрішній простір – це зелені зони і городи. В оригінальному плані блок повинен був бути відкритим з двох сторін, щоб поєднувати таким чином квартали між собою і забезпечити мешканцям безперешкодний доступ до різних частин міста. Попри досить чітку сітчасту структуру, такий план був супермобільний. У будь-якій частині міста можна було б з легкістю прибрати два чи три блоки для якоїсь публічної установи – школи чи лікарні. Хоча архітектор жив ще до автомобілів, він спроектував досить широкі вулиці – тридцять п'ять метрів, та для ще більшої зручності придумав славнозвісні зрізані кути. Справді, звучить чудово. То що ж у результаті пішло не так?
Район, спроєктований архітектором, все ж побудували. Ви зараз його бачите перед собою. Однак він став найбільш перенаселеним, дорогим та шумливим районом Барселони. Всупереч оригінальному задуму, блоки почали закривати з усіх сторін. Внутрішні дворики перетворювалися на базари, парковки чи просто занедбувалися. Тим не менш, як показав час, така система квадратних блоків виявилася надзвичайно стійкою і практичною. Тепер переходимо вже до сучасного етапу. Повірте, зараз там відбуваються ще цікавіші процеси, ніж тоді. У дві тисячі чотирнадцятому році повітря Барселони було надзвичайно забруднене. Звичайно, не останню роль у цьому відігравали автомобілі. Взагалі, подивіться на типову фотографію будь-якого великого міста. Більшість простору в ньому відводиться автомобілям, і лише невелика його частина – пішоходам. Барселона почала вирішувати цю проблему. І такий спосіб, як це робить вона, ще не робило жодне місто в світі. Річ у тім, що замість звичайних блоків Барселона тепер почала створювати суперблоки. Яка ж їх ключова ідея? Гляньте, береться квадрат із дев'яти блоків, тобто дев'ять кварталів. Це близько чотириста метрів. Весь зовнішній трафік перекривається, і всі автобуси, вантажівки, скутери повинні користуватися об'їзною дорогою, щоб потрапити із одного кінця міста в інше. Всередині ж такого суперкварталу встановлюється ліміт швидкості десять кілометрів на годину для автомобілів, що належать жителям цього суперблоку. Всередину дозволений в'їзд лише мешканцям, а також працівникам служб екстрених ситуацій. Замість паркування на тротуарах там є підземні парковки. Рівень тротуарів та доріг вирівнюється. Таким чином відкриваються просто величезні перспективи для розширення публічного простору, різноманітних вуличних подій, зелених зон тощо. В таких умовах буде також процвітати і малий бізнес. Такі суперквартали забезпечують вільний від автомобілів простір, що буде безпечним для дітей та старших людей. Та й звичайним мешканцям буде значно приємніше проводити час у тихому, зеленому просторі, без постійного шуму двигунів та вихлопних газів. Я розумію, що ви, напевно, думаєте, що це черговий утопічний, відірваний від реальності план, який навряд чи здійсниться. Та це неправда. Чому я так говорю? У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було створено перший такий суперблок.
У районі Борн було обмежено зовнішній трафік. На той час цей район, що є частиною старого міста, був надзвичайно занедбаним та кримінальним. Однак після запровадження такої зміни якість життя в ньому суттєво піднялася. Там почали з'являтися дорогі ресторани, магазини та готелі. Більшість публічного простору заповнили туристи. Згодом, через десять років, у місті з'явилося ще два суперблоки. Обидва в районі Грація, кілька кварталів один від одного. Дослідження цього району, проведені до і після суперблоків, показали, що переміщення пішки зросли на десять відсотків, а на велосипедах на цілих тридцять відсотків. Кількість же автомобілів всередині суперблоку знизилася на двадцять шість відсотків. Однак тут прояснилася перша і, напевне, найголовніша проблема цього плану. Ціни на житло в районі значно зросли. Там почало з'являтися все більше розкішних ресторанів і готелів. Почали зникати магазини з товарами щоденного вжитку, які були замінені туристичними крамницями і бутіками. Почалися різноманітні махінації з нерухомістю, що найбільше било по середньому класу, який все ще там переважав. Одним словом, відбулася джентрифікація. Міська влада проаналізувала цей досвід, зважила всі за і проти, і в дві тисячі п'ятнадцятому році прийняла рішення. Майбутнє Барселони за суперблоками. Було вирішено створити в місті й околицях цілих п'ятсот суперкварталів. сімдесят відсотків вулиць будуть тепер змішаного призначення. Найперший суперблок із цього плану поставили у дві тисячі шістнадцятому році. Його створили в районі Побленоу. Просто гляньте, наскільки просто воно все було спочатку. В межах периметру дев'яти кварталів рух транспорту було обмежено і встановлено ліміт десять кілометрів на годину. На перехрестях архітектори створювали різноманітні елементи дизайну прямо на асфальті. Місця дитячих майданчиків виділили шинами та поставили дерева в горщиках. Спочатку жодної нової інфраструктури, тільки нові дорожні знаки, ну і шини. Яким був результат? Гляньте, колись це місце було звичайним перехрестям. Тепер тут є лавочки, висаджені дерева, сучасні скульптури та місця для пікніків. Загалом там встановили більше трьох сотень лавочок та висадили двісті дванадцять дерев. Цей проект збільшив кількість зеленого простору на один квадратний метр на кожного мешканця. Врахуймо той факт, що в середньому на одного мешканця Барселони припадає всього дві цілих сім десятих квадратного метра зеленого простору. Набагато нижче, ніж рекомендовані дев'ять квадратних метрів на людину. Цей проект знизив ефект парникового острова, знизив рівень шуму та покращив якість повітря.
Гаразд, але ж у декого з вас може з'явитися логічне зауваження. Куди ж дівати весь той трафік, який більше не може проходити всередині кварталів? Перед тим, як продовжити дивитися це відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб український Ютуб просувався краще. А щоб цей канал розвивався і надалі, то можете підтримати його фінансово на Патреоні, або ж скинути одноразову підтримку на карту. Реквізити в описі. Дякую. Справді цікавим є те, що в той час, як в межах суперблоку рух транспорту знизився на цілих п'ятдесят вісім відсотків, навколо нього він виріс всього на дві цілих шість десятих відсотка. Не так уже й критично, правда? Суперблоки – це частина загального плану розвитку міста, ціль якого – це знизити рух транспорту в цілому місті на двадцять один відсоток. Також він охоплює ціль із розширення безавтомобільних просторів та спорудження ще трьохсот кілометрів велодоріжок. І важливо зрозуміти, що цей загальний план не має на меті прибрати автомобілі з міста чи перешкоджати тим, хто справді їх потребує. Він скоріше значно знизить їхній вплив на пішоходів, простір, який вони займають, та й загалом знизить потребу в них. Прямо зараз проблема в тому, що в більшості міст просто немає альтернативи автомобілям. Цей план все змінить. За його результатами Барселона може стати головним у світі поставтомобільним містом. Містом, де на більшості вулицях не буде автомобілів. Та й більшість людей, у принципі, їх не потребуватиме. Прямо зараз у Барселоні вже створюють п'ять нових суперблоків, та ще десять є на етапі планування. Безперечно, остаточне запровадження загального плану займе десятки років, а його доля залежить від величезної кількості обставин. Що ж я хотів сказати цим відео? Головною рушійною силою міст є люди та їх різноманіття. А його головною ціллю має бути достатнє забезпечення людей простором для їх соціалізації, розвитку та співдружності. Ця ідея була закладена в основу міського планування Барселони. Його пік – це створення суперкварталів. Це простий, недорогий та надзвичайно ефективний спосіб підняти комфорт для мешканців міста та знизити негативний вплив автомобілів. Барселона – це одне з небагатьох міст світу, в яких відбувається така стрімка та радикальна трансформація. І на це, однак, потрібен час та велика кількість сприятливих обставин. Дякую за увагу і слава Україні!